Є одна цікава техніка, яка допоможе вам звести ваші доріжки в вашому треці за допомогою рожевого шуму. Я зараз її вам покажу. З вами Віра Логданіді і ви на каналі Skvot. Баланс – це дуже важливо і є чи не головним маркером якісного продакшену. Ми можемо провести аналогію з кулінарією. Коли ви готуєте, ви додаєте різних інгредієнтів в різних кількостях, балансуєте їх між собою і врешті отримуєте смачну страву. Так само ми можемо і готувати наш трек, власне, продюсувати його. І нам потрібно всі доріжки, які ми використовуємо, теж між собою збалансувати. Одних звуків повинно бути трошки більше, а інших трошки менше. Особливо це стосується людей, у яких немає дуже якісних моніторів або навушників і немає контролю звуку. В цій задачі нам може допомогти рожевий шум. Взагалі, сімейка шумів складається з безлічі кольорів. Напевно, самий популярний серед них – це білий, але є рожевий, і його часто використовують звукорежисери для референсу, для такої, так би мовити, лінієчки, під яку можна підлаштувати звучання як проєктів в Ableton чи будь-де, так і, наприклад, гурту на сцені. Що ж із себе представляє рожевий шум? Простими словами, рожевий шум – це постійний фоновий звук. Він містить усі частоти, які може розпізнавати людське вухо, від двадцяти до двадцяти тисяч герц, але не всі частоти е, чутно однаково. В рожевому шумі переважають глибші звуки, е, більш низькі звукові хвилі, а високі частоти менш інтенсивні. Ми підготували для вас семпл рожевого шуму, ви можете його знайти і скачати за посиланням в описі до цього відео. Давайте спробуємо використати цей шум як помічника в нашому продакшені. Є декілька нюансів, які важливо враховувати. Наприклад, потрібно налаштувати правильну маршрутизацію, тобто зробити так, щоб звучання рожевого шуму не направлялось на майстер-канал, щоб звук йшов наскрізним сигналом через нашу ді ей дабл ю, не зачіпляє майстер. Для цього я встановлю на каналі шуму вихід External Out. Далі треба встановити шуму потрібний рівень гучності, і тут залежить, звісно, від ваших побажань. Ну, а далі починаємо налаштовувати баланс наших звуків з допомогою рожевого шуму. Нам треба поступово підіймати гучність доріжок, починаючи із самих потужних елементів, таких як бочка, бас, снейр, перкусії, вокал, і рухатись в сторону звуків, які знаходяться в верхньому спектрі. Наша задача – почути звук доріжки крізь шум, так би мовити, проявити крізь шум, але не робити гучніше рожевого шуму. І ще плюсом буде робота в моно.
Цю методику можна використовувати на різних етапах створення, але не забувайте, що вона допомагає зробити драфтовий баланс, і все одно дуже бажано тренувати вухо і намагатися визвучувати доріжки самостійно. Але як основа, як драфт, це непогана методика, яка буде вам корисною, особливо якщо умови для визвучки у вас не дуже хороші. Ну що ж, сьогодні ви дізнались про техніку зведення і балансування ваших доріжок в треці за допомогою рожевого шуму. Обов'язково спробуйте її, поділіться своїми враженнями. Я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. З вами була Віра Логданіді, ви на каналі Skvot. Ставте лайки. Пока-пока!